Так, і далі будемо говорити про одну таку ситуацію, яка сталася нещодавно в Україні, і принаймні нас з Андрієм, ми вже так поза ефіром обговорювали, дуже таки здивувала, як подібне може бути. Українці, дивіться, спустошили автосалони за два дні. І про таке пише гендиректор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і е, дилерів Олег Назаренко. За його даними, у п'ятницю і першу половину суботи з автосалонів покупці викупили всі автомобілі. На думку Назаренка, це пов'язано з анонсованим Кабміном новим військовим збором на легковики. Відтак покупці намагаються швидко придбати ті автівки, що є в наявності, аби уникнути сплати додаткових п'ятнадцять відсотків нового податку. Також пан Назаренко прогнозує, що ажіотаж триматиметься недовго і після підвищеного попиту піде різкий спад угод на авторинку, бо пропоноване податкове навантаження у двадцять відсотків при купівлі автомобіля, п'ять відсотків відрахувань до пенсійного фонду плюс п'ятнадцять відсотків нового податку військового збору – це велика сума, до якої покупці будуть звикати дуже довго. Ну так, комусь просто можна піти, кажуть, ой, там сілі закінчуються, всі швидко пішли, сіль розмили, але тут, о, машини закінчуються, і раз і машин нема.
Ну, от в порівнянні з сіллю тут доволі багато треба викласти за новесенькі машини з автосалону.
Ну, прикол.
І у нас отут з тобою <laughs> було запитання, а де стільки грошей з'явилося в українців, особливо в такий складний період часу, коли дозволяють, наприклад, скуповувати просто машини з автосалонів новеньких, так собі? Ну, тут в кожного індивідуальна ситуація, але насправді важливо розуміти ось цю тенденцію, чи справді це є, чи справді зараз такий е, жвавий ринок автомобілів, особливо нових авто. Ось будемо з експертом про це розбиратися. Але ми нагадаємо, що ця історія почалась, тому що вісімнадцятого липня Кабмін схвалив законопроєкт про зміни до держбюджету та податкового кодексу, де пропонується збільшити видатки цьогорічного кошторису на п'ятсот мільярдів гривень. Адже Україні катастрофічно не вистачає грошей на оборону, і цими заходами уряд планує отримати до чотириста дев'яносто п'ять мільярдів на фінансування військових потреб, а саме на виплати військовим, придбання нової техніки та зведення оборонних укріплень. Ми зауважимо, що пропоноване оподаткування стосуватиметься як абсолютно нових автомобілів, так і вживаних автівок, що реєструються в Україні вперше після ввезення їх за кордоном. В народі їх ще називають євробляхами, а он на авто вторинного ринку всередині країни цей податок не розповсюджуватиметься. Попит на ці машини, згідно з аналізом експертів, стабільно високий. Українці прагнуть мобільності, особливо в умовах війни. Відтак автівки купували і купуватимуть. А які саме транспортні засоби матимуть попит наших громадян, ми, звісно, розпитаємо сьогодні експерта. Будемо з ним детальніше спілкуватися, він нам роз'яснить все. Але тут, знаєте, тут ще важлива думка, що взагалі відбувається зараз з ринком автомобілів, тому що Наскільки я пригадую, раніше були ось такі прогалини в ринку, коли в нас були, була доволі таки нестабільна ситуація і чи, е, чимало обстрілів з боку Росії, тоді е, казали, що навіть на ринку був повна така, знаєш, пауза, стендбай, тому що ніхто не купував, і це зрозуміло з очевидних причин. Але зараз яка ситуація, чи купують взагалі автівки, і який ринок, фінансовий ринок, які пороги взагалі, скільки доводиться викладати за автомобілі? Я так розумію, що переважно користуються люди е, купівлею на авторинках вже БУ автомобілів. Але, зважаючи на попередню інформацію, кажуть, що <laughs> всі ринулись в автосалони.
Ну, купили в автосалонах. І тут е, в мене ще одне питання, яке е, стосується платоспроможності українців.
Так.
А яким чином купували? Можливо, от експерт теж це розповість.
Угу.
Переважно брали кредит на певну кількість років, чи, можливо, там з банок з-під матраців подіставали свої заощадження і оплатили відразу свою суму, усю суму, тому що я нагадаю, якщо брати кредит, то тоді обов'язково купувати страхування каско, а це ще плюс досить суттєва сума.
Так.